Активісти громадської організації «Захист держави» запитали реакцію звичайних українців щодо ганебної заяви Орбана, що Україна програла, а Росія перемогла.
Я була шокована, коли побачила, почула цю промову, тому що я вважаю, що такі слова вони є неадекватними. Українці будуть виборювати свою перемогу до останнього, і перемога буде обов'язково на нашій стороні.
Нащо нам слухати прем'єр-міністра Угорщини? Людина некомпетентна, некоректна і взагалі москаль.
Це така думка від людини, яка, в принципі, з самого початку не підтримує Україну як державу, то...
Важливо не те, що про нас думають, а ким ми є.
Вестися на такі провокації – це неправильно. Правильніше промовчати, не звертати увагу.
Санкції вводити, звичайно, а найкраще виключити з Євросоюзу, та й все.
Людина, яка робить політичні дивіденди виключно на таких антиморальних і антиукраїнських заявах, сприяючи агресору сусідньої держави, залишиться на узбіччі європейської історії.
Скажіть, хто він?
Я засуджую такі висловлювання і вважаю, що крапка ще в цій війні не поставлена, Україна переможе.
Ну, хай себе робить порядок у нас. Це наша країна. І ми знаємо, що робимо.
Хочеться плюнути йому в лице відверто. Зібратися, поїхати так кагалою дівчат. <laughs> І смачно йому, ну, не можна так робити.
Орбан, він же ж грає не на нашій стороні. Тобто тут якби, що тут думати?
Угорці нас, українців, чудово розуміють і на нашому боці, але ж це зовсім не стосується їхньої влади. Ну от і все, він принизив сам себе.
Він такий же царьок, як і Путін, мріє про те, щоб бути царем у всій, мабуть, Європі, а може й більше. Це зовсім не серйозно.
Нехай займеться своїми питаннями, своєю співпрацею з агресором і вбивцею Путіним. Ну і виходячи з того, що Угорщина і, зокрема, Орбан живуть за гроші Євросоюзу, то хай не пхаються в чужі справи.
Пішов він к чортової матері. Всі, хто його підтримує, ненормальні люди.
Готовся, бо тебе то саме постигне, що нас. Ми, українці, ми вистоїмо. А от твої зрадники, всі, з яких ти прикриваєш, вони всі будуть там, де рашки.